Ви знаєте, люди між собою через всілякі телеграм-канали, через Viber, через Facebook, один одному, сарафанне радіо повідомили про те, що 6 березня ми збираємося біля кінотеатру «Юність» для такого проукраїнського мітингу, щоб показати цим окупантам, що ми їх не чекали, що нас не потрібно звільняти російськомовне, як вони кажуть, населення. Да? Ми все життя так склалося історично, що ми розмовляли російською мовою. І ми, значить, знали українську мову, якщо до нас звертався хтось українською, ми відповідали українською, якщо російською – російською. І не було жодних проблем, ніякої дискримінації, там, да, ніяких утискань, нічого такого не було. Це все брехня, пропаганда російська. Люди, знаєте, ми навіть від себе не очікували, наскільки ми проукраїнські, наскільки ми, знаєте, патріоти. У нас у всіх були вишиванки, і не одна, да? І ми надягали їх на свята, там вдягали, виходили. У нас були такі гарні свята до Дня міста, там, до Дня Незалежності. Виходив в кожний там навчальний заклад, якісь придумували собі там величезні рушники або там соняшники, величезні якісь таночки, хороводи. І це було від щирого серця, ніхто нікого не змушував. Тобто кожен хотів якось виділитися, якусь ізюминку, родзинку, да, подарувати своїм мешканцям міста. Ми зібралися 6 березня, і, знаєте, було страшно, я вам чесно скажу, страшно було виходити, тому що вони патрулювали місто на машинах, по кожній вулиці вони їздили, ми бачили людей зі зброєю в магазинах, на ринку, в аптеках, ну вони скрізь були із зброєю. І ми не розуміли, чим все для нас закінчиться. Можливо, проти нас використають щось, зброю, можливо, нас повкидають в автобуси і вивезуть. Але все одно, незважаючи на оцей страх, люди вийшли, і було дуже багато людей. Я була приємно вражена. Ну, я розуміла, що наша родина, вона українська, з проукраїнською чіткою позицією. Да? Сергій, він письменник, у нього багато політичної сатири, направленої на критику, да? Путінської влади, там Лукашенка і Януковича. І все це розуміло саме про нашу ситуацію, про нашу родину. Я була дуже рада бачити там своїх колег. Да? Я бачила ці, знаєте, такі і радісні, і перелякані очі. Це був такий адреналін, ми всі були такі: а, привіт, ви теж тут! Ну, дуже було приємно, да. Ну, звісно, прапорці Один там прапорець на родину був, да, там з якогось свята, або там великий прапор якийсь. Я так до цього мітингу, ага, може я щось іще знайду, давай перебрала свій гардероб, знайшла таке жовте парео, і на ньому такі були жовті колосся, і лоскут такий блакитний. Прибігла до сусідки у сусідньому під'їзді, кажу, так, на тобі, я не знаю, зроби мені скільки зможеш прапорців. І, значить, вона там через годину десь мені телефонує, каже, Лен, прибігай, забирай. І оце ж я роздала, скільки там у мене чого цього було, і ми пішли колоною, пішли. Не було ніяких організаторів. Ну, саме так, знаєте, що ми зараз ідемо, там шикуємось колону там по 6 людей. Там, взагалі, ну, тобто ми настільки були навчені ходити на всі ці заходи, що ми самі згрупувалися, самі пішли, ніхто нікого не обганяв, не наздоганяв. І все це було на такому підйомі, всі раділи. Я пам'ятаю, можливо, ви бачили теж фотографії ці в Фейсбуці, така жіночка похилого віку, вона, знаєте, була так за виглядом така худосочна дуже, з метлою прийшла, і оце ж вона так, типу, вимітала цього Путіна з Нової Каховки. Це було досить так кумедно і теж, знаєте, наш український гумор, який нас підтримує, да, і не дає нам впасти духом. Оце була така ситуація. І ми прийшли до міськвиконкому, нас ніхто не вийшов, не зустрів, не спитав, чого ви, а що ви хочете, чого ви сюди прийшли. Не гауляйтер Володимир Леонтьєв, який вже сидів, займав кабінети нашого мера, не наш мер не приєднався до цього мітингу. Ну, знаєте, ми там поскандували, щось там повиступали. Одна дівчина з парубком, вони на стелю, яка була біля міськради, зацарапались. Там вже був оцей же ж триколорний прапор, наш уже зняли. Як вони на неї зацарапались? Вона ж височенна і вся гладенька, бо вона ж така гранітна. Але вони туди дісталися, встановили цей прапор. Це було для нас таке лікування. Ну, і я ж кажу, знаєте, такий був внутрі дрож така була, але радість така була, що як добре, що ми все ж таки насмілилися і вийшли на оцей мітинг туди. Не знаю, чи були в планах у Сергія одразу займатися саме такою масштабною волонтерською діяльністю, бо спочатку це було просто його друзі і знайомі з різних куточків України і світу надсилали кошти і просили подбати про їхніх людей похилого віку, батьки, які не могли там за станом здоров'я або дуже боялися виходити з квартир. Розпочалося все саме так, просто дружня така допомога. Да? А потім люди, значить, стали йому надсилати гроші, бо більше, більше, більше. І ми зрозуміли, що ми можемо підтримувати не лише знайомих, а людей всіх, кому потрібна допомога. І якщо, наприклад, ми там робили такі виходи там один-два рази на день, да, бо півдня ми стояли в чергах, там в аптеці, наприклад, Сергій стояв, я в магазині, або навпаки, півдня величезні черги на вулиці, а вже другу половину дня ми вже розносили ці ліки і продукти харчування. 12 березня Сергій повинен був піти до Таврійську, це був вихідний день, у нас не було багато значить, замовлень. І до Таврійську він йшов, і одразу ми заходили до моєї мами, бо вона в Таврійську. Він також для неї взяв якийсь там знеболювальний, щось там, якісь смаколики, і мама мені телефонує, каже: Лен, Сергія немає. Я кажу: мам, ну не хвилюйся, знаючи Сергія, я думала, що він там десь когось зустрів, може якісь там деталі, щось уточнюють, розповідають один одному. Але, звісно ж, я вже почала хвилюватися, тому що він там ще повинен був зустрітися із своїм другом. І цього друга викинули з автівки, забрали автівку, на неї катались, катались, і потім закінчилося пальне, і машину просто кинули. І він хотів просто з ним поспілкуватися, висвітлити якось цю історію, що там було, як там було, які деталі, подробиці. І повинен був зустрітися іще з ним. І оце ж вони мені телефонували протягом всього дня, його нема, його нема, його нема. Я їх заспокоювала і себе заспокоювала, тому що на той момент вже були такі випадки, коли чоловіків затримували, їх не було там 2-3 доби, і вони повертались або там з мозолями, щось копали, кажуть, якісь ями, які ями, чи це для поховання, чи це окопи, ну, вони не пояснювали нічого. Ну, так сподівалася, думаю, ну добре, ну можливо, вони його повиховують, щоб він там припинив писати, висвітлювати всі ці події, да, всі новини на своїй сторінці у Фейсбуці і Телеграм. Можливо, десь щось змусили копати, дійсно, ішов і його зупинили. Але наступний ранок, я не знаю взагалі, як я дожила до цього ранку, такі були переживання. Я побачила у Фейсбуці оголошення дружини Олега Батуріна, що Олег пішов на зустріч з Сергієм, з телефона Сергія зателефонували і Сергій призначив йому зустріч.
Як це було? Ну, я з Олегом не дуже спілкувалася. Ми спілкувалися з його сестрою, з Олею, то вона казала, що він нічого не розповідає, ми розуміємо його становище і не чіпляємось до нього. То я теж ну, мала делікатність і не турбувала його. На щастя, Олега відпустили там через 8, через 9 діб, але ми знаємо, що і Сергія, і Олега перевезли до Херсонського СІЗО спочатку. Да? Олег повернувся через 8 діб. Оля, його сестра, мені зателефонувала, коли Олег повернувся, каже: «Лен, ти де?» Я кажу, та от вийшла в магазин за хлібом. Вона каже, швидко йди додому, Олег повернувся, може і Сергій буде. Боже, я так зраділа, я сиділа вдома, думаю, ну да, у нього ж немає ключів, щоб... Але, на жаль, цього не сталося. Не сталося не через тиждень, не через місяць. І я вже не пам'ятаю по датах, я для себе це не фіксувала, але я наважилася і пішла до Володимира Леонтьєва, гауляйтера у міськраду, попросила, щоб він зі мною поспілкувався, мене пропустили. Знаєте, він так прям по методичці, да, проявив до мене таку емпатію, співпереживання. Не хвилюйтеся, йдіть додому, Батуріна ж випустили, випустять і вашого, з ним ще продовжують працювати, у нього ж там більше гріхів перед нами, ніж у Олега. Не хвилюйтесь, він повернеться. Ну, а я ж так кажу, ви знаєте, ну, у Сергія ж, ну, вік, на той момент йому було 60. Кажу, я дуже хвилююся, щоб його здоров'я вистачило на всі ваші оці роботи, як ви кажете. Не хвилюйтесь, ідіть, чекайте, все буде добре, він повернеться. Ну і я пішла, сама вулиця йду, реву як белуга. Така у мене була, знаєте, безсилля таке якесь жіноче. Думаю, боже, ну куди ще звертатися? Зв'язку не було, інтернету не було. Кудись я зверталася, в якісь там засоби масової інформації, телефоном, через телеграм ми якось спілкувалися, щось я розповідала, і вже почалися публікації якісь про Сергія. Але з часом все було важче і важче це робити, бо інтернет був уже в декількох місцях, і це були місця там поряд з якимось супермаркетом. Тобто для того, щоб ми розраховувалися картками, да, українськими ще, то потрібен був інтернет. І це була така зона Wi-Fi, де ми могли там написати своїм близьким, що ми живі, все добре. Це було таке там пару речень. Про розмови якісь по телефону взагалі, ну, і не було ніякої можливості.